Я просто не знаю, в якій сфері я би ще міг щось змінити. А от саме в сфері з підлітками я прям якось відчуваю, що щось в мене виходить. Формат цей, що я там придумав, ну, він придумався не сам по собі, він придумався через те, що з'являлись проблеми. Кожного разу я спочатку пробував там по одному спікеру. Спочатку навіть і так, я пробував просто з дітьми ходити в різні компанії і шукати для дітей практику. Потім, і це називалося зустріч з одним спікером. Тобто ми з дітьми йшли в якусь компанію на зустріч з директором якогось там підприємства. А потім я спробував людей просто запрошувати в школу по одному клас. А потім я знайшов партнера, який дав офіс, і ми почали в офісі це робити у вихідний день, діти приходили і так далі. А потім партнер сказав, ну тебе нафіг, це не дає ніяких грошей. Ми тут, коротше, згенерували зарплату людям, а самі нічого не заробили. Я кажу, нічого страшного, давай продовжувати. Він каже, та ні, так не працює. І через цю проблему я знайшов новий формат. Кожного разу, ну, було багато проблем, якщо б їх не було, то, мабуть, і не було б школи героїв. Тому я вже чекаю прям наступні проблеми, щоб новий якийсь прорив робити.